Всім привіт! Сьогодні я буду інвестувати в один проект. Це моя, можна сказати, найбільша інвестиція на довгий термін. У мене є триста монет I C P, це монети блокчейна Network Nervous System. Якщо коротко, це найшвидший блокчейн, транзакції проходять настільки швидко, як і працює сам інтернет. Отже, давайте перейдемо в мій гаманець. У мене є триста I C P, двісті з них я нещодавно перевів з мого холодного гаманця Ledger, сто я залишив, а цих двісті я якраз зараз буду інвестувати. На момент написання відео це приблизно чотири тисячі доларів. Отже, щоб інвестувати в цей новий проект, нам потрібно перейти на децентралізований додаток в веб-браузері Network Nervous System, далі натиснути на Launchpad і ось тут вибрати ICPSwap. Це їхня децентралізована біржа, побудована на цьому блокчейні. Спочатку я буду інвестувати зараз при вас, а потім я більш детально розкажу і покажу, чому я вирішив це зробити. Отже, натискаємо на цей проект, далі Participate, тобто брати участь, вибираємо наш гаманець, пишемо кількість, я напишу Max і натискаємо Підтвердити. Далі Continue. Тепер гортаємо трошки нижче. Ви також можете подивитися в блокчейні. Ось мій гаманець перший. Ось, я так розумію, це адрес ICPSwap. Далі натискаємо Я зрозумів і відправити зараз. Іде зараз завантаження оцих всіх дій, так як тут більш складний процес, ніж просто відправка токенів з одного гаманця на інший, тому потрібно просто почекати і не закривати вікно. Все, це зайняло приблизно десять секунд, і я обміняв цих токенів. А тепер давайте розберемося більш детально. По-перше, всі ви знаєте, як працює реклама. Коли якийсь блогер розказує за проект, він його рекламує, і чим більше глядачів придбають той чи інший токен або коін, він буде мати більше прибуток. І це пов'язано не тільки з блогерами, які рекламують, будь-яка реклама так працює. Тут все навпаки. Ось дивіться, максимальний запас цих токенів є один мільярд. Вони виділяють на це ай ді о двісті шістдесят мільйонів, тобто двадцять шість відсотків. Це є фіксована кількість. Також далі є мінімум кількість учасників, які повинні інвестувати. Трошки нижче це скільки мінімум вам потрібно для участі і скільки максимум. Далі це вже не важливо. Отже, як воно працює? Оця фіксована кількість монет розподіляється рівномірно між всіма учасниками, а зараз їх дев'ятсот одинадцять, відповідно до того, скільки вони придбали токенів. Для прикладу, зараз я інвестував двісті I C P. Тепер відкриваємо калькулятор і вираховуємо, скільки токенів я отримаю. Для цього беремо загальну кількість оцих нових токенів ICPSwap, а це двісті шістдесят мільйонів. Тепер ми ділимо на кількість інвестованих сюди I C P, це коін цього блокчейну, який вам потрібен, а потім ми множимо на те, скільки я інвестую, це двісті I C P. Все, я підрахував, це вийшло приблизно триста тисяч монет. А тепер давайте уявімо ситуацію, що ви вирішили також інвестувати в цей проект. І, наприклад, скажімо, хтось із вас знайшовся мільйонер, і він вклався в цей проект сто тисяч I C P. Давайте тепер підрахуємо, скільки я отримаю. Знову беремо двісті шістдесят мільйонів, поділити тепер вже не на сто сімдесят чотири тисячі монет, а на двісті сімдесят чотири тисячі монет, тому що хтось, як я казав раніше, якийсь мільйонер з моєї групи вирішив купити трохи більше, ніж я. Ділимо на двісті сімдесят чотири тисячі, а потім множимо на двісті. Саме таку кількість я вложив. І якщо так станеться, я отримаю всього лиш двісті тисяч монет. Тобто, чим більше людей сюди інвестує, тим менше токенів я отримаю. Насправді, щоб мені отримати зараз найбільше токенів, я не мав би взагалі записувати це відео, тому що кожна ваша інвестиція зменшує кількість токенів, яку я отримаю згодом. Я сподіваюся, оце все, що я розказав, це зрозуміло. Також хочу підмітити, що я зайшов до них на децентралізовану їхню біржу. Є взагалі не одна така, є ще одна, вона також була на цьому лаунчпаді, тут взагалі всі токени запускаються на цьому блокчейні. Ось тут ви зможете знайти. Я інвестував в Gold DAO приблизно сто I C P, це зараз дві тисячі доларів, більше нікуди. А ось і друга децентралізована біржа. Але насправді ICPSwap, куди я зараз інвестую, вона краща за Sonic, тому що там більші обсяги торгів. Також ICPSwap була перша, а Sonic це вже друга. Хоча токен Sonic вийшов раніше, ніж ICPSwap, який ще не вийшов. Так, повернемося на ICPSwap. Тут, в принципі, нічого такого немає, це звичайна децентралізована біржа, вона знаходиться зараз в розробці, але якщо ви вірите, що блокчейн I C P це майбутнє, тому що транзакції найшвидші взагалі з всіх блокчейнів, які зараз існують. Тому, інвестуючи в біржу, яка зараз розвивається, я думаю, що це буде не помилка. В них також буде тут вкладка десь з деривативами, крім цього, в них буде власний лаунчпад, і взагалі дуже багато всяких бонусів, таких як за стейкінг ви будете отримувати якийсь відсоток нагород з комісій, також ви зможете брати участь в лаунчпадах і тому подібне. Дуже багато що вони обіцяють. Тепер перейдемо далі на їхню білу книгу. Що мене тут зацікавило, я прочитав дуже багато чого, я витратив на це декілька годин, і найголовніше, що я вважаю, це їхня токеноміка. Вони продали сто мільйонів монет на seed раунді. При цьому вони зібрали приблизно мільйон двісті по ціні один і два цента. Далі вони продали на Strategic Round тридцять мільйонів монет по ціні два і чотири цента. І на Private Sale була ціна приблизно три і два цента. Зараз іде S N S Swap, там де я беру участь. І тут дають найбільше токенів. Яка ціна одного токену, важко сказати. Тому що, як я казав раніше, чим більше людей будуть брати тут участь, тим менше я отримаю. Мінімум вони мають зібрати триста I C P, натомість зібрали поки що сто сімдесят чотири, а максимум це дев'ятсот тисяч I C P, тобто більше вже не буде. А я в це, чесно кажучи, не вірю, то ціна купівлі на даний момент це буде приблизно шість центів, а максимальна ринкова капіталізація цього проекту шістдесят мільйонів доларів. Насправді це дуже мало, тому що їхні токени будуть розблоковуватись дуже повільно. Про це написано ось тут. Seed Round буде отримувати через місяць після свапу в такі діапазони дат, як перший місяць, п'ятий, дев'ятий, тринадцятий, сімнадцятий і двадцять перший, тобто приблизно два роки. Тут так само, тут трохи менше Private Sale, команда взагалі, я мовчу, в них тридцять сім місяців, а наші токени розблокуються в таких діапазонах, як нуль, три, шість, дев'ять і дванадцять місяців. Ось, наприклад, я брав участь. Де воно? А, в токени треба зайти. Потім, а ось я знайшов. В мене зараз розблоковано три тисячі монет. Потім наступне розблокування буде через дев'яносто один день, сто вісімдесят два, триста сімдесят три і так далі. Деякі токени взагалі через два роки мені розблокуються. Тим не менш, як Gold DAO, так і оцей новий проект ICPSwap – це інвестиції в майбутнє. Це точно не таке, що ви інвестуєте зараз, а прибуток буде завтра. Ні, прибуток може бути в кінці двадцять четвертого або в двадцять п'ятому році. Не раніше. Тим не менш, я вирішив сюди інвестувати, тому що сам токен I C P цього блокчейну я продавати взагалі не збираюся, хіба що по ціні двісті доларів за один коін. Тим не менш, зараз ціна тільки двадцять, до двохсот ще далеко, і я вирішив інвестувати в цей проект, щоб коїни I C P просто так не лежали. У мене ще залишається сто I C P, це на той випадок, якщо, скажімо, через тиждень ми побачимо ціну двісті доларів за один токен. Тоді я зафіксую прибуток, заберу двадцять тисяч доларів і все. В інакшому випадку я їх чіпати не буду, тому що мені здається, що це блокчейн майбутнього, приблизно такий самий буде відомий, як і Ethereum, або Solana, або навіть ще й краще. Також давайте повернемося на White Paper. Хто інвестував в Seed, Strategic і Private Sale? Хто був їхніми ранніми інвесторами?
На жаль, я не можу це сказати, тому що це засекречена інформація, я її не знаю. Я спитався у команди, вони сказали, що ми не можемо розповідати, хто інвестував. Мені здається, зараз навмисне вони не розказують, тому що всі побіжать купувати цей токен, точніше обмінювати I C P на ICPSwap, тому, скоріш за все, їм не вигідно просто-напросто. Також хочу підмітити, що, скоріш за все, цей токен буде торгуватися в парі ICPSwap до I C P. Це говорить про те, що якщо цей токен буде рости, то і ICPSwap буде рости пропорціонально, а можливо навіть вище. Тому, навіть якщо я зараз не правий і піде якийсь медвежий ринок або ще щось, я буду продавати ось ці токени і натомість отримувати I C P. Цим самим я збільшу свою кількість саме I C P, рідного коїна цього блокчейну. Взагалі я очікую збільшення інвестицій не в десять разів і не в двадцять. Так як це дуже ризикована інвестиція, тут можуть бути збільшення прибутку приблизно в сто разів, тобто чотири тисячі доларів можуть перетворитися в чотириста тисяч. От приблизно плюс-мінус по таким оцінкам я і буду продавати. Чому це можливо? Давайте перейдемо на CoinMarketCap, знайдемо тут Uniswap. Відкриваємо на двадцятому місці. Це децентралізована біржа на ефіріумі, але Ethereum набагато повільніший блокчейн, ніж I C P. Також у блокчейна I C P майже нульові комісії, він швидший і набагато краще. Тим не менш, максимальна капіталізація цієї біржі складає дванадцять мільярдів доларів. І це поки що. Звичайно, що вона буде ще рости, я думаю, приблизно до сорока-п'ятдесяти вона виросте легко. Також я розумію, чому тут така велика капіталізація, тому що на цій біржі ви можете торгувати різними контрактами, такі як Ethereum, Binance Smart Chain, Matic, рішення другого рівня на Ethereum, а на ICPSwap ви зможете торгувати поки що тільки в блокчейні I C P. Тим не менш, так як це, я вважаю, дуже рання інвестиція, цей токен I C P, і ця біржа буде розвиватися, можливо, в майбутньому через декілька років ми побачимо капіталізацію принаймні хоч близько до такої, яка є в Uniswap. Отже, відкриваємо калькулятор, скажемо, що Uniswap виросте до п'ятдесяти мільярдів. Тепер беремо п'ятдесят мільярдів, ділимо на шістдесят мільйонів. Чому така цифра? Як я казав раніше, якщо всі люди тут будуть інвестувати, тоді я отримую менше токенів, ніж я зараз можу отримати. Тим не менш, максимальна капіталізація цього проекту, по моїм підрахункам, може бути шістдесят мільйонів. Тому п'ятдесят мільярдів нам потрібно розділити на шістдесят мільйонів. Це виходить найбільш максимальне, що можна уявити збільшення інвестицій в вісімсот тридцять три рази. Просто давайте уявімо собі, що блокчейн I C P рано чи пізно дожене Ethereum По капіталізації також тут буде запускатися все більше і більше проєктів. Відповідно, їхня найкраща біржа ICPSwap також наздожене Uniswap. Якщо це станеться, мої інвестиції перетворяться в три з половиною мільйона доларів. Ну, звичайно, я в це не вірю, я не буду чекати таких позначок, але за п'ятсот тисяч доларів, якщо це станеться, якщо зорі на небі зійдуться, можна буде зафіксувати. В принципі, в мене все. Я з вами поділився своїми думками і своїми інвестиціями. Чи інвестувати, вирішуйте самі. Хочу нагадати, що це інвестиція на рік вперед, або на два, або на три. Якщо у вас виникли будь-які питання, як це зробити, як зареєструвати тут гаманець, як перекинути сюди ваші I C P, ви можете приєднуватись до мого телеграм-чату, в якому або я, або інші учасники спільноти вам допоможуть. Це все абсолютно безкоштовно і, в принципі, все. Дякую за перегляд відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні, і до зустрічі!